Довести людям ту істину, що буде краще, і альтернатива на відключення, щоб була. Хочуть, людям, людям треба об'явити. Люди добрі, хто хоче відключитися, термін до такого часу. Будь ласка, якщо ти не можеш зараз відключитися, бо ще йде теплопостачання, ти пишеш заяву і в такий-то термін ти відключаєшся. Решта остається так, і над тим питанням буде закрито. Інакше не буде. Мусимо вислухати сторони і на таких емоціях нічого не домовишся.
На сьогоднішній день питання було прозвучено, що шістдесят один відсоток відключення. Особливо є відключення, наприклад, на Соснівки і так далі. Ви повинні зрозуміти, на сьогоднішній день законом заборонено самовільне відключення, щоб не, не провокувати людей на незаконні дії, тому що дії є незаконні, і тим людям може просто робитися нарахування в зв'язку з тим, що вони відключилися. Є відповідне рішення Вищого господарського суду, Вищого, ну, там, судів, де однозначно відключення не є підстава для зняття нарахувань. Є підстава для зняття нарахувань, є виключно переход на автономне опалення. В місті Червоноград є розроблено питання перехід на автономне опалення. Люди можуть відключитися, той, хто раніше відключився до першого десятого п'ятнадцятого року, так же само отримає технічну умову і може відключитися. Не повинно бути анархії в тому питанні. Чому? Бо на сьогоднішній день одне, одна із проблем Червоноградтеплокомуненерго то є відключення мешканців.
Пропозиції ваші вніс. Ставлю на голосування про затвердження положення тексту інформації про оголошення конкурсу з передачі в концесію цілісного майнового комплексу комунального підприємства Червоноградської міської ради Червоноградтеплокомуненерго та розміщення його в засобах масової інформації зі е, строком, на який об'єкт передається в концесію, з трьох до п'ятдесяти років. Хто за таку пропозицію?